На сьогоднішній день у Кривому Розі нараховується сорок сім учасників Сталінградської битви. Для кожного з них друге лютого – день особливо пам'ятний. Радо зустрічала гостей Галина Сидорівна Леонтюк, яка воювала під Сталінградом у складі двісті п'ятого полку дивізії Чуйкова. Прийшли привітати мужню фронтовичку вихованці шістдесятої школи, де вона є частим гостем. Згадує Галина Сидорівна всі нелегкі фронтові дороги, але почесне місце в її альбомі займають фотографії друзів, з якими разом утримувала кілька місяців місто Сталіна в далекому тисяча дев'ятсот сорок другому. А битву на Волзі вітчизняні та зарубіжні історики називають найвизначнішою битвою Великої Вітчизняної.
В Сталінград прибули в августі. Ну, вже починалися. Це такі жорстокі бої, небо во чорне було. Нас же то сразу переправили за Волгу, сформували новий полк. Стояли на Мамаєвому вот кургані, барикади.
Затамувавши подих, слухали підлітки спогади Галини Сидорівни про ті страшні бої. Про свої заслуги говорила вона скромно, воювала, як усі. Однак яскравим свідченням мужності та сміливості є урядова нагорода, отримана під Сталінградом, медаль за бойові заслуги. Наша Галя лагідно називали юного санінструктора поранені бійці. Тисячі їх винесла дівчина з поля бою. Місто на Волзі захищали, незважаючи на шалені бомбардування та артобстріли. Фашисти перетворили місто на суцільну руїну. Тільки завдяки мужності та героїзму радянських солдат це протистояння завершилося поразкою армії фельдмаршала Паулюса.
Каждый раз, когда я к ней прихожу, это больше, чем встреча и больше, чем просто разговоры. Это какой-то духовный вклад в нашу вот подсознательность. Мы должны ценить, понимать, ну, вот то, что дел- сделали для нас люди. Они подарили нам чистое небо.
Сюди завітала я перший раз, як до Галини Сидорівни, але я була дуже вражена розмовами про, саме про цю жінку, яка вона героїчна особа, що у ті роки, ті переломні роки, які значили для нашої країни дуже багато, вона виносила на себе скільки багато, скільки багато поранених солдатів. Саме розповіді очевидця цього, учасника цих битв, це дуже цікаво. Я вражена сьогодні, я вважаю, що надалі буду сюди приходити і слухати цю жінку.
Сьогодні бої за Сталінград вже стали історією і досі зберігаються в державних архівах кінохроніки капітуляції фельдмаршала Паулюса та випуски європейських газет, присвячені тій легендарній перемозі. На думку вчителів, ці події мало висвітлюються в сучасних підручниках історії, тому такі зустрічі з фронтовиками дуже потрібні сучасним дітям.
Дуже відрадно, що ще є ось такі люди, як сьогоднішня наша героїня. І дуже приємно спілкуватися, дізнаватися про неї особисто, тому що, на жаль, в наших сьогоднішніх підручниках з історії не все так, як нам би хотілося. Що стосується Сталінградської битви, да, дійсно сказано, що це початок корінного перелому в ході Другої світової війни, що вона відіграла величезну роль, але, ну, на жаль, на мій погляд, що все-таки треба більше Пояснювати, більше розповідати дітям.
Згадувала Галина Сидорівна і чоловіка Антона Костянтиновича, з яким познайомилася в палаючому Сталінграді. Разом отримували вони фронтові відзнаки за ці бої, а через рік знайшла сміливого командира найпочесніша нагорода – зірка Героя Радянського Союзу. На будинку, де він жив, а зараз мешкає Галина Сидорівна, розміщено меморіальну дошку. Вшанували пам'ять героя квітами вихованці шістдесятої школи. Так, ще давні мудреці говорили, пам'ять – це вдячність живих. І цю вдячність стараються висловити українці в лютневі дні тим, хто багато років тому зупинив гітлерівців лише за кілька кроків до Волги, подарувавши надію всій Європі на перемогу у Другій світовій війні.